Всім привіт, я щось давно не заходила в Roblox, щось зайду. Опа, тут щось таке. Зараз подивлюсь. Цікаво. Блін, я календар забула відкривати, ну нічого. Кстати, хто мені може обістроїти оцей громадний дом, я покажу, що може обістроїти. Мені треба обістроїти оцю кімнату. Вона маленька. Ну, коротше, я потім ще покажу. Пряники в смислі? Я такого не знаю. Я не знаю ніяких пряників, блін. А це що таке? Вау, прикольно. Тут можу нових петів купляти. А тут є якісь, якісь подарунки, з яких може випасти якийсь там пет. А тут хто бігає? Я не розумію. Ладно. Ладненько. Почекаємо. Що тут робити, я взагалі не розумію. Це якісь одяги за. Ну, та, за печенюшки. А це що таке? Я таке нічого не розумію. А следующая игра. Добро пожаловать в палатки, они раз, развивают тебя. Я уверен, что они бу- гуляют это люди пищу и в поисках чего-то. Мы пока не знаем, что это такое, но кристаллы между людьми приклад и пробирайся через лед. Лед растает у вас по, под ногами, так что все думают о своем следующей бригаде прямо для. Ага. У нас залишилось одна хвилина чекати. Я хочу собі якийсь новий різдвянський скін, бо він якийсь некрасивий. О, отакі красиві волосся. Е, е, У мене просто мало часу, я не можу так все зробити прям. Так, то я хіба зроблю дещо. Рогалики в мене ті.
Коротше, я не знаю. Блін, що зараз робити? А саме головне мені поміняти колір за цей час, який там, блін, є. Все. Поки що так получается. Чить, чить, чить. А, двадцять секунд, я встигла. Ну нічого, ми встигли. Це саме головне. Що я встигла собі поміняти тон шкіри, але лице не встигла поміняти і зробити нормальний скін. Ну, це хоч би щось, я потім дороблю після цього, я не, не знаю, що це за гра, блін. Ладно. Ну, я знаю, що це Adopt Me, але я не знаю, що тут робити, бо я взагалі за цей час взагалі не заходжу на Adopt Me. Вообще в Roblox я дивлюся в TikTok і всякі такі, е, я, а це не по, що тут делать, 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 делать, делать. А, я поняла. Тут треба більше часу пробути, чим тут показує. Ті, типу, треба. Блін, я зараз упаду. Блін, упала. Коротше, треба бути акуратним. Блін, блін, перестрибую. Блін, нема куди перестрибувати. Блін. Я прокакалась, блін. Ну нічого, зато двісті тридцять... дві тисячі тридцять п'ять у мене є вже тих штучок. І, кстати, мені треба якийсь новорічний пет. А новорічний у мене пет це хіба печенюшка. Ну, печенюшка у мене має саме найбільше сердечок, <laughs> як сказати. То ми можемо навіть украси купити. Окраси. Ну, це прикольно, але я не хочу. Так, я, я поняла, тут е, саме головне то ті задачі нам не упасти. Саме головне. Упадем, все. Закрито купить. А, я роблокси їм буду, блін, платити, обійдуться. У мене хіба один роблокс, про що вони говорять? Мені навіть не знати скільки. О, я би собі отаку хотіла. Це типу така тарзанка, і ти типу тако їдеш і літаєш. Типу, я думаю, це літаюча якась машина, я не знаю.
А це що таке? Це мій песик має бороду. Тобто, ну, на пета. Хм. Тут воно оце саме дороге поки що. Стоп, у нас є час, ми можемо доробити скін. Тут нам нема що робити. Є, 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 це якась затовста є. Тут без ноги не можна. Якась сумка непонятна, нехай буде. Блін, ні, це щось не модно. Ну, нормально. Ні, це якесь банально. Ну, це щось більш-менш, но шарфи ніхто не носить, я тут мій. Я ліпше отаке оце візьму. Ну, щоб над мною не сміялися, що в тебе некрасивий скін. Ну, зразу говорю, я вже в Роблоксі рік. Ну, скоро буде два. Ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік і буде два роки, як я граю Adopt Me. Я не знаю, я, я буду кожному дарити, коротше, подарунки. То якщо ви ще не запізнились, можете мене додати в друзі, щоб я вам дала подарунок. А то ви профукаєте подаруночок від мене. Я буду, блін, свої самі найкращі пети давати. Ну, ну, коротше. Блін, він, напевно, літає. Я не знаю. Но мені все одно не вистачає. А оце от що за штука? Стоп. Це такий повізок, який прикольний, але я збираю на пета. Цік... А мені треба подивитися, який це пет. Це білочка. А оце може. Це два пета.
Давай мама сама йде.